Вітаю! Не можу пройти мимо цієї новини. Юлія Володимирівна Тимошенко дуже-дуже турбується про українців. Юлію Володимирівну вже багато разів запрошував до моєї мами. Було б добре, якби вони поспілкувались, і Юлія Володимирівна якось розповіла моїй мамі, як воно так виходить, що Юлія Володимирівна по самітам їздить, а моя мама лікується від купи хвороб і живе на чотири з половиною тисячі пенсій. Це при тому, що моя мама якраз і йшла на пенсії за часів активного правління Юлії Володимирівни. Як воно так вийшло, Бог його знає. Ну, Юлія Володимирівна, яку ще колись Кучма в двохтисячному році брав, потім звільняв, потім Юлія Володимирівна разом з Ющенком Майдан влаштовували в дві тисячі четвертому році, хоча ще в двохтисячному році Ющенко підтримував Кучму, Юлія Володимирівна не підтримувала Кучму. Коротше, бред бредовий, ну то ладно. Але українці готові розглядати Юлію Володимирівну як потенційного кандидата в президенти. І, будь ласка, Юлія Володимирівна, яка нещодавно, на, на моє переконання, це е, оціночне судження, напевно, її штаб закидали майже всі канали-мільйонники політичною рекламою, де Юлія Володимирівна бореться з європейськими лідерами і бореться за те, щоб українець сам був повноправним членом, повноправним господарем в своїй державі. Ну, там цілий пост, що от Юлія Володимирівна єдина, яка бореться проти впливу іноземного і так далі. Ну, не єдина, ну то ладно. А тут, будь ласка, разом із США та Європою Україна доб'ється справедливого миру на базі сили. На базі сили. Цікаво, у Юлії Володимирівні там донька, там, хто там у неї є, там, можливо, онуки дорослі, вони воюють на базі сили. Бо оці всі, хто говорять про силу, починаєш коперсатися, а у них там ніхто не воює, гинете ви. Вони ні, вони сидять на єврофорумах. Тут ось таке там лідери, от, от бачите, сижу, головне, щоб коса, головне, ну, головне, щоб було видно. Юлія Володимирівна, я до вас персонально не маю ніяких претензій. Навпаки, ви мені завжди були симпатичні, як лідер, там, знаєте, ви цифрами оперу, оперуєте. Я не знаю, там, наскільки це не маніпуляція часто, но ну, ви там притримуєте такої позиції, ви людям подобались завжди. Але в мене питання, як же так буває? Як же так відбувається? Тобто спочатку з Кучмою, потім з Майданом, потім на інший Майдан, потім е, Порошенко десь ви там, потім ви десь затихли, потім Зеленський тихо, потім зараз знову. Спочатку ви боретесь е, за НАБУ і САП, ну проти НАБУ і САП, голосуєте, пламенну річ толкаєте у Верховній Раді, а потім кажете, що ви за народ, ви розумієте, чому народ вийшов, а потім знову ви закидаєте всі ресурси, інформацію про те, що ви єдина боретесь проти іноземного впливу. А тут раз і поїхали на якийсь форум.
І раз і виходить, що ми разом з Європою доб'ємося справедливого миру на базі сили. Юлія Володимирівна наголосила, що зустрічі та переговори в Вашингтоні є важливим кроком до, до припинення війни. От цікаво, а в якості кого Юлія Володимирівна туди поїхала? В якості кого? Participant, запрошена? В якості кого, Юлія Володимирівна? Ну, в якості кого ви туди поїхали? В якості кого ви виражаєте якусь позицію? Я пам'ятаю, колись, як ви разом з Путіним хіхікали над Ющенком. Ну, ми Ющенка всі недолюблюємо, але ви тоді були прем'єром. І ви так хіхікали, вам так було весело з Путіним разом. Разом, а тепер разом із С Ш А і Європою. Ага. Разом із С Ш А і Європою Україна доб'ється справедливого миру на фундаменті сили, єдності, незламності нашого народу. Подивіться, які слова. Вони вміють дуже гарно говорити. Навчились. Переконана Тимошенко. Захід відкрила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, яка розповіла учасникам про перебіг перемов... переговорів у Вашингтоні за участю президентів С Ш А, європейських лідерів і президента України. Юлія Володимирівна, а ви не могли дізнатися про перехід, перебіг перемовин з українських ресурсів? Ну, підписалися б на мій канал, це не складно, Сергій Ягодзінський в Телеграмі. У вас же є Телеграм? Підпишіться, або ваші помічники явно підписані. Ви ж могли там почитати. А для чого вам Урсула фон дер Ляєн? А, напевно, ви хотіли плюнути їй в рожу, да? Ви, напевно, хотіли до неї підійти і сказати: Урсула, ти просто за, е, за, як це, заморочила голову Україні. Ви вже задовбали оцими всякими НАБУ, САПами, ви вже задовбали своїми реформами, відстаньте від України. Ви, ну, для цього поїхали туди? Ви хотіли і це сказати після виступу, напевно. Під час саміту також йшлося про мирне врегулювання, яке має базуватись на чотирьох основних принципах. Ребята, я навіть не буду цю гидоту далі читати, тому що це все не цікаво. Я хочу, щоб ви просто зрозуміли. Вони всі такі. Вони просто хочуть вам подобатись. Це раз. Вони хочуть бути там, де потрібно, для того, щоб засвітитися, щоб бути в інформаційному просторі і щоб ви про них говорили. В підсумку ви прийдете і за них проголосуєте. Іншого варіанту немає. Ні у вас, ні у мене, ні в Україні. Вони готові з Кучмою, вони готові з Ющенком, вони готові з Путіним, вони готові з Урсулою фон дер Ляєн, вони готові вийти на Майдан з картонкою, вони готові в Верховній Раді пламенну річ толкати, як нам НАБУ і САП не потрібні. Вони готові на будь-що. На будь-що. І через те, що у вас немає пам'яті, через те, що ви не пам'ятаєте, що було вчора, позавчора, тим паче два, три, п'ять, десять, п'ятнадцять років тому назад, вони такі живучі. Бо ви за них голосуєте. Тому вони постійно будуть в політиці. Ну, а ви Ви потім будете витаскувати бандуру і співати сумних пісень. Бо це ж не ви винуваті, правда? Що людина, яка безкінечно змінює свою позицію, продовжує йти до влади і, може, таки й добереться до президентського крісла. Бо я бачу дуже багато українців, які кажуть, треба голосувати за Юлю. Крім Юлі ніхто. Саме Юля ввела допомогу на дитину. Ну, та ще б не ввели вони допомогу на дитину. Знаєте, вже б зовсім би газ викачали. Там був колись Павло Лазаренко. Я впевнений, що ви точно вже не пам'ятаєте, хто такий Павло Лазаренко, єдині енергетичні системи. Ким була Юлія Володимирівна в тих єдиних енергетичних системах, будучи молодим тоді ще політиком, економістом і так далі. Ви цього всього не пам'ятаєте. Тому Юлія Володимирівна тиждень тому, її штаб, напевно, розкидав, ну це оціночне судження, не буду стверджувати, а спочатку таку нібито політичну рекламу, як Юля бореться з європейськими лідерами, а потім хлоп і, і я вже пишаюсь тим, що я на форумі. На форумі, де всі сидять і розповідають, як потрібно рятувати Україну. А я з косою поряд. Вона працює. Пам'ятаєте, яке було гасло? І ще раз повторюю, я особисто до Юлії Володимирівни не маю ніяких претензій. Юлія Володимирівна просто відображення всього того, що є в українській політиці. Скоро ще Арсеній Петрович з'явиться, Яценюк, потім повилазять всі інші. Щоправда, тим людям набридає, вони, от, знаєте, щось взяли, побули, десь собі галочку поставили і пішли в тінь. Юлія Володимирівна не здається. Вона хоче зробити тебе, друже, щасливим. Віриш в це? Ну, якщо віриш, то будеш щасливим. Потім, <laughs> колись.